Я вже маю іншого співведучого, навіть я б сказав, кращого співведучого, тому що він, по-перше, володіє музичним інструментом. Це вже краще, це не в образу Віталію Кучерявому. Сьогодні зі мною Ігор Двигал, так, правильний?
Так, Ігор Двигало.
Двигало, вітаю вас, доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Військовослужбовець Збройних сил України сьогодні завітав до нас на радіо з благою метою, щоб, в принципі, запросити всіх на благодійний захід, який відбудеться вже завтра. Ми трішки поговоримо з тобою про те, що, власне, буде відбуватися завтра, ну, на що, власне, ти і запросиш наших слухачів.
Завтра у нас буде альтернатива такому квартирнику, буде кав'ярник, оскільки це невеличкий такий захід, який буде відбуватися в кав'ярні.
Угу.
Кав'ярня називається 26 і кава. Знаходиться вона на вулиці Шевченка, 5, це в Дрогобичі біля парку Бандери.
Угу. Я знаю, що ти будеш разом з Марічкою Боднар. Вона є вокалісткою гурту «Своя Мюзик». У нас такі тісні, близькі, давні стосунки, тому що своя хвиля, вона своя мюзик. Знаєш, і ми якось, ще коли тільки розвивалася наша радіостанція, ми з нею частенько зізвонювалися, спілкувалися, навіть одного разу організовували спільний концерт у Трускавці. Як зійшлася ваша доля, що ви от разом будете працювати?
До війни я був координатором конкурсу, всеукраїнського конкурсу пісні на слова Шевченка «Ще пісня».
Угу.
І Марічка саме в 22-му році подалася на цей конкурс. Щоправда, він тоді не відбувся, оскільки я просто все кинув і пішов спочатку в тероборону, потім вже перевелися в ЗСУ.
Угу.
Та рік тому, коли я отримав поранення, я мав можливість таки відновити цей конкурс, і команда мені допомогла, я саме приїхав в Київ.
Угу.
І Марічка тоді зі своїм проєктом отримали перше місце в номінації «Гурти».
Угу. І вирішили от зараз щось таке спільне зорганізувати.
Ну, ми дуже з нею подружилися. Після того, знову ж таки, вона брала участь в нашому фестивалі «Шефест».
Угу.
«Ще пісня» – це такий дочірній вже проєкт. Минулого року була можливість таки відновити і «Шефест» в Моринцях на Черкащині.
Угу. Угу.
І там теж вона, і ми постійно спілкуємося з ними.
Спілкуєтеся, працюєте, тримаєте зв'язок.
Так, навіть зараз трошки співаємо ще дуетну пісню, яку там вона співає там з одним репером.
<laughs> Цікаво. Ігор, я знаю, що ваш такий невеличкий тур, він є зроблений для того, аби ти міг зібрати кошти для свого підрозділу, для купівлі автівки.
Саме так, вже в п'ятницю я відкрив цей збір. Львів допоміг зібрати вже на неї 16 і там 400 з копійками гривень.
Угу.
Мета збору 200 тисяч, і Ну, в середньому стільки так на машину на бляхах треба, там, з додатковим ремонтом, з перегоном сюди.
Угу. Треба щось ще доробляти до автівки, аби відправити її на передові лінії, там щось доварювати, якісь додаткові захисти, чи для яких, власне, потреб?
Зазвичай вона фарбується і все. Тобто це весь...
Угу.
Ну, є автівки, які там ще щось там доварюються, там змінюється скло на таке, щоб не билося так.
Угу, угу. Ти як військовослужбовець, ти, в принципі, знаєш, що, ну, сума така немаленька, так, умовно 200 тисяч гривень, але автівка, в принципі, може довго і не пробути.
Ну, перша автівка мого взводу прожила буквально 2 дні і згоріла.
Як пощастить, так? Ага. Угу.
Разом з речима декотрих бійців, разом з БК там було. Ну, по-різному буває. Вони ламаються постійно, ми їх ремонтуємо, ми їх за власний кошт заправляємо.
Угу. Тобто ніхто бережно не буде їздити на автівці по фронті, правильно? Якщо треба відступати, то, як то кажуть, газ в підлогу і полетів, тому що ніхто за підвіску не думає в той момент.
Ну, насправді так. Це так і є. А дороги страшно розбиті, побиті мінами, побиті боєзапасами артилерійськими.
Угу. Як, власне, пройшов збір у вашому першому виступі? Чи є якась певна сума, яка вже зібрана, і скільки ще не вистачає до повного збору?
Ну, до повного збору ще досить багато не вистачає. Це зараз 16 440 з копійками гривень є.
Угу.
Та, в принципі, за трошки більше, ніж 2 доби це досить непоганий результат.
Угу.
Трошки згодом до мене долучиться команда нашого фестивалю, оргкомітет, оскільки зараз ще не відзвітували за попередні збори.
Угу.
Ну, 200 тисяч ми так можемо зібрати. Попередній збір там теж був 200-213 тисяч зібрали за тиждень.
Угу. Угу. Ну, в принципі, непоганий результат. Досить, досить швидкий, в принципі, станом на зараз. Ти сьогодні до нас завітав не один, з тобою є колега твоя, <laughs> твоя подружка, яка з тобою, напевно, завжди або частенько.
Так, моя подружка.
Я думаю, що ти зараз нам з задоволенням виконаєш, ну, мабуть, одну із композицій, яка звучить на ваших виступах.
Так, однозначно, це буде пісня на слова <clears throat> Юрія Іздрика. Коли повертається світ спиною і знов поміж нами відстані стіни, говори зі мною, говори зі мною. Хай навіть слова ці нічого не змінять.
Говори зі мною, говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгортаються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїв і прошу тебе тихо, незграбно, несміло говори зі мною, говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом. Говори зі мною, говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом.
Автор і виконавець пісень на слова українських поетів та організатор багатьох патріотичних заходів, серед яких навіть всеукраїнський конкурс пісень на слова Тараса Шевченка «Ще пісня». Ігор Двигало сьогодні на студії. Дякуємо тобі.
Дякую вам.
Ну, дивись, я знаю, що ти будеш не сам на цьому виступі, на всіх виступах ти будеш з Марічкою Боднар, правильно?
Алло.
Зазвичай все окей. Марічка, доброго ранку. Трускавець вітає вас, Володимир Наконечний та Ігор Двигало в студії. Доброго ранку, слава Україні! Ой, ой, який поганий у Марічки зв'язок. Марічка, ще раз, бо не чули тебе в жодного слова.
Поганий?
О, тепер добре.
Та я вас чую.
Ага, то. <laughs>
Я дуже добре чую, я вас чую, я є.
Тепер і ми тебе. Привіт, Марічко.
<laughs>
Можливо, Ігор щось хоче ще запитати в тебе.
Ти готова до завтрашнього виступу?
Ігор, я ж тобі завжди кажу, що навіть якщо я не готова, то по дорозі підготуюся.
Гаразд. Я сьогодні вночі всю ніч снилося мені, як я співаю нашу дуетну пісню. <laughs> Тому слова я вже точно не буду забуватися.
О, круто.
<laughs>
Ми, до речі,
Це, знаєш, навіть... Так, Марічка, прошу, прошу.
Володимир, ми до нашого концерту готуємо нашу дуетну пісню. Це така пісня теж дуже крута, яку ми прем'єрили теж вас на радіо.
Чув, вже за це чув. Угу.
<clears throat>
Дуже круто, знаю, що ми тебе завжди, якщо телефонні дзвінки робимо, то відриваємо від роботи. <laughs> Тому будемо тобі дякувати. Давай запроси ще раз від свого імені всіх на завтрашню зустріч.
Так, дорогі мешканці Дрогобича, Трускавця, Східниці, Борислава, приїжджайте, хоч кав'ярня маленька, але ми всі помістимось, я знаю. Запрошую вас трішки провести час для своєї душі, трішки подякувати нашим хлопцям. Ви задонатите, але отримаєте гарне емоційне задоволення, бо пісні дуже гарні. Тому я запрошую на спільну зустріч.
Щиро дякуємо тобі, ну і до зустрічі. Завтра вже з Ігорем зустрінешся очно. <laughs>
Так, до зустрічі, Марічко. Гарного дня тобі.
Та, Володя, я вас теж запрошую.
Добре, дякую, дякую, дякую. Щиро дякую. Марічка Боднар була з нами на зв'язку.
Дякую. Так,
Прощаємося з тобою, па-па.
Па.
Ну і продовжуємо ще з тобою, Ігоре, трошки порозмовляти.
па-па.
В принципі, завтра кажуть, якщо навіть буде погана вмістимість в залі, то буде дуже хороша погода. Завтра буде сонце. Можна просто виходити з кав'ярні, буде на вулицю, знаєш.
Так, там поруч парк Бандери.
Так.
Під пам'ятником Бандери будемо співати.
Обов'язково. Ну, я думаю, що в завершенні нашої сьогоднішньої зустрічі, нашого ефіру, ще якусь гарну композицію подаруєш, тому що так мені приємно слухати, знаєш, я собі тут в навушниках, мені так гарно все звучить, крутезно. Тому я думаю, що завтра ви не пошкодуєте, друзі, якщо ви відвідаєте цей концерт, цю зустріч, місто Дрогобич, вулиця Шевченка, 5, кав'ярня 26 і кава. Ще одна з пісень, яка звучатиме завтра також.
Сьогодні такий світлий день. Спочатку хотів щось військове заспівати, але все ж таки, давайте одна з моїх улюблених пісень в моєму репертуарі на слова поетки Тетяни Яровициної. «Місто наших надій». Дощик бавиться містом, і сміється, і плаче, між каштаном і кленом на розхристі алей.
Він бо знає, що місто, попри плани незрячих, має бути зеленим. Всі це знають, але зазирає по зливі у просвітлено чисті оченята віконця, промінець маніяк. Сонце знає, що місто має бути щасливим, щасливі ти ж без сонця неможливо ніяк. Місту хочеться тісно нанизати в намисто нас будинки, дерева, на промінчик ясний, менше сміття чи реву, більше сміху та змісту, мусить збутися місто і прокрастися сни молодим променистим, ніжно грішно тінистим, не на грішне чужинським, у основі своїй волелюбно барвистим, гомінким українським, от тоді воно місто, місто наших надій, місто наших надій, місто наших надій, місто наших надій.
Ну, це справді місто наших надій і країна нашої мрії. Ми повинні боротися за неї, виборювати нашу перемогу і відбудовувати. Нехай вона цвіте і прославляється на весь світ.
Так, саме так.
Дякуємо тобі. Це неймовірно було. Дуже приємно було з тобою познайомитися, дуже приємно було слухати.
Дякую за запрошення.
Друзі, ще раз хочу нагадати, завтра, 30 січня, 19:00, благодійний кав'ярник на підтримку Збройних сил України. Музика у виконанні Ігоря Двигало та Своя М'юзик Марічки Боднар. Місце проведення – це і Дрогобич, вулиця Шевченка, 5, кав'ярня 26 і кава. Ось такі неймовірні пісні ви почуєте, але вже трошки більшому обсязі, <laughs> масштабнішому.
Саме так.
Ми вам бажаємо успіху, нехай ваша підтримка вашого глядача буде щораз то збільшуватися, а не зменшуватися, і вам буде щораз то легше доносити інформацію до ваших глядачів та слухачів. Ну і, звісно ж, бажаємо мирного неба і перемоги для усіх нас.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!